Слава Україні! Сьогодні під час своєї зустрічі з своїми земляками, з громадянами, які живуть на Оболоні, я зробив для себе невеличке відкриття, яке, в принципі, нібито знав раніше, але не міг його усвідомити так, як усвідомив чоловік, який е, по, зі мною поговорив про це більше. І він сказав: а ви знаєте прислів'я, що там, де два українці, там три гетьмани? Я сказав: ну, звичайно, знаю. А він сказав: а ви знаєте, що, кожен, що українці хуторяни і нікого не пускають на свої хутори, тому що вони вважають себе найголовнішими на цих хуторях і своїми імператорами на своїй невеличкій землі. Я кажу: ну, в принципі, знаю. А він каже: а ви знаєте, чого стоїть Майдан? Я кажу: ну, знаю, проти влади. Він скаже: ні, вони стоять не проти влади, вони стоять за те, щоб бути володарями своєї землі, щоб думка кожного була врахована для того, щоб країна виконувала думки людей, які є не тільки джерелом влади, а й самою владою. Таким чином, на глибоке переконання мого шановного оболонця і на моє переконання теж, сьогодні головна проблема влади полягає в тому, що українці хочуть самі керувати своєю державою і, віддаючи свій голос, вони не віддають право комусь за них керувати державою, а просто уповноважують якусь людину виконувати ті завдання, які ставлять вони перед цією людиною. В цьому українці принципово відрізняються від багатьох інших, в тому числі від росіян, які завжди вважали свого царя е, кумиром, героєм і так далі, і так далі. Тому я абсолютно переконаний, що справді перерозподіл системи влади, коли зміна системи влади, перерозподіл влади може призвести до того, що кожен українець стане співкерівником держави. І тільки при цій повній демократії наш народ може спокійно йти додому і займатися своєю роботою, знаючи, що в будь-який момент він може сказати владі: ви не зробили те, що ми вам сказали, і ви будете змінені.